Ми з міністра оборони України, генерала армії Степана Тимофійовича Полторака.
Шановні друзі, шановні товариші, головне – це те, що нам вдалося зупинити ворога. Армія відновлена, вона відновила свою боєздатність, набула бойовий досвід, оперативну спроможність, технічну оснащеність, забезпеченість для успішного виконання завдань по захисту країни. Незважаючи на ризики відновлення збройного протистояння та постійну складну обстановку в зоні бойових дій, до головних пріоритетів Міністерства оборони ми відносимо і ставимось, головною задачу ставимо, це, звичайно, реформа Збройних сил. І хотів би зразу наголосити, що реформа Збройних сил України є самою коштовною, але і самою необхідною. В рамках комплексного огляду сектору безпеки і оборони і стратегічного реформування Збройних сил України Міноборони проведено оборонний огляд. Президентом України затверджена стратегія національної безпеки, і це було зроблено ще в травні місяці. В вересні місяці був прийнятий, прийнята військова доктрина. Я хотів би наголосити, що вперше в історії Україна чітко визначилась з європейською інтеграцією, чітко визначилась з бажанням вступити до Альянсу і чітко визначилась з загрозами і ворогом. Це є Російська Федерація. На сьогодні на розгляду уряду знаходиться концепція розвитку сектору безпеки і оборони України. Спільно з іноземними експертами завершиться опрацювання стратегічного оборонного бюлетня, державної цільової оборонної програми розвитку озброєння та військової техніки до двадцятого року, інші стратегічні документи з реформування Збройних сил України. Підписана вчора мною адміністративна угода між Міністерством оборони України та Європейським оборонним агентством надала юридичні підстави для практичної роботи та укріплення оборонної співпраці з країнами-членами Є С. Пріоритетами в нашій роботі, в роботі Міністерства оборони і експертами з блоку НАТО та європейськими експертами, які працюють в Міністерстві оборони, ми бачимо. Перше. Максимальна адаптація Збройних сил до стандартів НАТО. Інтегрування структур Міністерства оборони і Генерального штабу. Їх збалансованість за обсягами завдань та чисельністю. Чітке розмежування повноважень керівників структурних підрозділів та посилення їх відповідальності за результати виконання робіт.
Оперативна спроможність щодо забезпечення озброєння, техніки, оснащення Збройних сил України. Нова система підготовки, планування та управління. Ця робота знаходиться в стадії завершення. Що нами зроблено практично? Рішенням Президента України затверджено військово-адміністративний та оперативно-стратегічний поділ території України, яким, зокрема, закріплені повноваження за військовими органами управління відповідно до загроз, які виникли перед державою. У рамках реформування Збройних сил України набув спроможності Генеральний штаб, командування видів Збройних сил, чотири оперативних та три повітряних командування. Створена чітка структура системи управління Збройних сил України. Завершується формування об'єднаного оперативного штабу. Удосконалюється організація і підготовка високомобільних десантних військ. Розпочато формування сил спеціальних операцій. Командування сил спеціальних операцій буде сформовано до кінця цього року. Бойові спроможності зазначених сил наберуть в дві тисячі шістнадцятому році. Триває відновлення військово-морських сил України. У системі мобілізаційної підготовки та мобілізації нами сформовано сто тридцять вісім нових військових комісарів. Створено військово-оперативний резерв першої черги, які по першій команді можуть зі зброєю в руках, під, будучи вже підготовлені, стати на захист нашої країни. Завершується створення єдиного державного реєстру військовослужбовців. У дві тисячі шістнадцятому році сплановано реформування системи військо-, військкоматів на єдиний центр обслуговування військовослужбовців з новими структурами і новими завданнями. Оптимізована система військової освіти. В ході боротьби з корупційними діяннями, які на протязі останніх років були в Міністерстві оборони, ми повернули до держави тисячу чотириста гектарів земель і двадцять один дуже важливих об'єктів нерухомості. До військ поставлено близько трьох з половиною тисяч одиниць озброєння, понад чотиристо одну тисячу одиниць ракет та боєприпасів. Прийнято на озброєння сімнадцять сучасних зразків озброєння та військової техніки. З початку проведення антитерористичної операції відновлено та відремонтовано Збройними силами більше тридцяти чотирьох тисяч одиниць військової техніки.
З метою реформування системи матеріально-технічного забезпечення започатковано сім проєктів у сферах закупівель, управління державними підприємствами, речового та продовольчого забезпечення, харчування військовослужбовців, а також забезпечення їх житлом. Запроваджена система електронних закупівель дала змогу прискорити процедуру і зберегла державі сто сімдесят шість мільйонів гривень. Норми харчування військовослужбовців доведені до загальноєвропейських вимог. Система речового забезпечення приведена до стандартів НАТО. Збройні сили сьогодні повністю забезпечені речовим майном. Суттєво вдосконалена система медичного забезпечення. Готовий до розгляду урядом проект військово-медичної доктрини України. На час ведення бойових дій, на теперішній час, додатково розгорнуто п'ять військових шпиталів, з них три мобільних. Виконується програмами медико-психологічної та соціальної реабілітації учасників АТО. Триває робота щодо забезпечення військових житлом. Тільки в цьому році ми придбали тисячу триста квартир. Ще двісті сімей отримали компенсацію за житло. На розгляді в Кабінеті Міністрів України знаходиться проект концепції реформування системи забезпечення військових житлом. Я чітко розумію, що зроблено чимало, але я так само розумію, що все це ще не є достатнім. Нам треба дуже багато що зробити. Які пріоритети перед нами стоять на минулий рік, на, на рік, який буде, на дві тисячі шістнадцятий рік? В першу чергу це зміцнення системи протиповітряної оборони, розбудова інфраструктури військово-морських сил, збільшення чисельності військовослужбовців за контрактом, технічне переоснащення армії, прискорення темпів реформування Збройних сил України, покращення військовослужбовців та їх сімей житлом, підвищення рівня грошового забезпечення військових. Ми чітко знаємо, що необхідно зробити. Ми над цим працюємо. Ми обов'язково це зробимо. Ми переможемо. Дякую.
Дякую, Степан Тимофійович.